Сертифікат єВідновлення тепер можна використати для першого внеску іпотеки за програмою єОселя. Про це інформує Міністерство цифрової трансформації. Це полегшить придбання нового житла тим, у кого воно зруйноване. Раніше потрібно було доплачувати з власних коштів. Зараз можна взяти пільгову іпотеку. Утім, є умова. Сертифікат має становити щонайменше двадцять відсотків від вартості житла.
До нашого ефіру долучається Олена Шуляк, народна депутатка України, голова комітету з питань організації держвлади та місцевого самоврядування. Пані Шуляк, вітаємо вас.
Добрий день.
Доброго дня, вітаю вас.
Як правило, державні ініціативи, пов'язані з збільшенням доступності житла для громадян, пов'язані з дуже великими видатками. На сьогодні який кошторис для реалізації програми є оселя, є відновлення та інших питань, спрямованих на розв'язання житлової проблеми, закладений до бюджету?
Давайте я почну з дві тисячі двадцять четвертого року. Станом на сьогодні програма державна, яка стосується надання компенсації за зруйноване і за пошкоджене житло, вона була певний час призупинена в зв'язку з тим, що не було відповідного бюджетного фінансування. І зараз є можливість отримувати житлові сертифікати, тому що долучилися до допомоги нам працювати з цією програмою наші міжнародні партнери. Долучився Банк розвитку Ради Європи, з яким уряд України підписав відповідну угоду ще на Берлінській конференції з відновлення. І зараз трохи є грошей, це більше ніж сто мільйонів євро, для того, щоб люди змогли отримувати компенсації саме за знищене житло. Але ми всі добре розуміємо, що цього недостатньо, і для того, якщо ми хочемо задовільнити здебільшого потреби тих мешканців, особливо в кого зруйноване житло на тимчасово окупованих територіях, а я нагадаю, це десятки тисяч наших українців, наших громадян, які очікують запуск цього етапу компенсації є відновлення, для цього потрібно набагато більше коштів. Зараз до Верховної Ради зайшов проект державного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. А всі комітети починають працювати і розглядати різні пропозиції для того, щоб надавати правки до бюджетного комітету. Наш комітет не є виключенням. В нас сьогодні буде проводитись відповідне засідання. Але коли ми вивчили документ, проект державного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік, ми були дуже здивовані, тому що не передбачені з державного бюджету видатки взагалі на програму «Є відновлення». Є невелика сума, близько п'ятисот мільйонів гривень, яка формується за рахунок кредитних та грантів, грантових коштів наших міжнародних партнерів, але фінансування програми, як би це хотілося по всім напрямках, воно там просто не передбачено. Тому сьогодні ми з колегами готуємо відповідні правки і опрацьовували з Міністерством відновлення також їхні правки до державного бюджету для того, щоб як мінімум десять мільярдів гривень передбачити для того, щоб програма «єВідновлення» працювала. Якщо ми цього не зробимо, то десятки тисяч наших громадян залишаться без компенсації за знищене і зруйноване житло. Я хочу нагадати, що буквально не так давно, десь активно з весни, окупаційна влада почала таку інтенсивну пропаганду. Вони просто на кожному кутку кричать, що мешканці Бахмуту, Соледару звертались до окупаційної влади, і вони будуть надавати відповідну компенсацію. Спочатку така компенсація була зафіксована на, в розмірі тридцять тисяч російських рублів за квадратний метр зруйнованого житла. Зараз вони підвищили вартість зруйнованого житла, квадратного метру за житла, і ця вартість визначена сорок п'ять тисяч російських рублів. Ми собі точно як країна не можемо дозволити не передбачати в державному бюджеті гроші на компенсацію, тим паче ми нещодавно провели дуже вдалий експеримент з тимчасово окупованими територіями на прикладі міста Мелітополь. Міністерство відновлення отримало всю необхідну інформацію і технічну можливість фіксувати, якщо зруйноване житло, то що воно дійсно було зруйноване за рахунок збройної агресії. Можна там чітко ідентифікувати це житло, внести до реєстру пошкодженого і зруйнованого майна. Тому для десятків тисяч наших громадян, яких зруйноване житло саме на тимчасових окупованих територіях, дуже потрібно цю програму продовжувати. Нас трохи здивувало те, що на програму «єОселя» все ж таки уряд знайшов можливості і передбачив більше ніж дев'ять мільярдів гривень для того, щоб ця програма продовжувалася, а з іншого боку не знайшов грошей для того, щоб продовжувати програму по компенсаціям. Ми підтримуємо розвиток програми «єВідновлення», вважаємо, що пільгова програма іпотечного кредитування, вона є в допомозі для наших військовослужбовців, для наших медичних працівників, наукових працівників. Але для тих людей, які на сьогодні найбільше постраждали, це внутрішньо переміщені особи, програма «єОселя», на жаль, сьогодні є недоступною. Ми сьогодні бачимо відповідну статистику. Близько трьохсот внутрішньо переміщених осіб змогли скористатися цією програмою лише тому, що є певні обмеження, і ми розуміємо, що для більшості внутрішньо переміщених осіб, які мають пошкоджене або зруйноване житло, все ж таки доступною програмою і правильною програмою, де уряд і держава повинна підтримувати таких людей, це є безумовно програма, яка називається «єВідновлення». Тому сьогодні будемо підтримувати на комітеті, будемо надавати правки і вже потім боротися в сесійній залі, щоб таке державне фінансування було обов'язково передбачено.
Пані Шуляк, програма пільгової іпотеки «ЄОселя». Чи є перспективи, що ця програма якимось чином буде в подальшому переглядатися? Для прикладу, чи є вірогідність, що зменшиться перший внесок на придбання житла? Чи є вірогідність, що дозволять купувати житло на вторинному ринку?
А програма «ЄОселя», як і інші державні програми, вона постійно удосконалюється, і є позитивні зрушення. Наприклад, нещодавно за ініціативи президента Володимира Зеленського були внесені відповідні зміни, які стосуються пільгового кредитування нашої молоді. І там, до речі, якраз був і переглянутий перший внесок, який дає більш такі доступніші механізми саме за ЄОселею, саме для нашої молоді. Ми, до речі, зверталися до уряду переглядати відповідні пункти постанов для внутрішньо переміщених осіб. Я нагадаю нашим глядачам, а для внутрішньо переміщених осіб існує норма, що можна придбати за програмою житло, яке не старіше трьох років. Але у нас вже майже три роки йде військова агресія, повномасштабне вторгнення. Не у всіх населених пунктах, не у всіх навіть містах-мільйонниках можна знайти доступне житло, якому не старіше три роки. Тому ми вважаємо таку норму дискримінаційною, і навіть якщо там є внутрішньо переміщені особи, в яких є можливість скористатися програмою ЄОселя, зробити перший внесок, то вони просто інколи не можуть знайти там фізично житло, яке підпадає під ті характеристики, які визначені урядом. І, звичайно, це потрібно переглядати. Другий момент, який нас дуже турбує, це пільгова ставка для ветеранської спільноти. Програму «ЄОселя» вона передбачена на рівні сім відсотків, так як і для більшості громадян, які можуть скористатися цією програмою. Ми вважаємо, що ця норма є дискримінаційною і потрібно її зменшити до трьох відсотків, як діє така ставка для військовослужбовців, які користуються ЄОселею. А тому відповідні такі пропозиції зміни ми також подавали до уряду. Я сподіваюся, що уряд прислухається і внесе відповідні зміни.
Пані Олено, дякуємо вам за те, що долучилися. Олена Шуляк, народна депутатка України, голова Комітету з питань організації державної влади та місцевого самоврядування.